У складних життєвих випадках та психологічних станах фахівці рекомендують звертатися за телефоном довіри. У зв'язку із нестабільною ситуацією у державі вони очікують збільшення кількості дзвінків від городян. Вже понад десять років у міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює телефон довіри, за яким городяни безкоштовно отримують підтримку і консультацію з юридичних питань.
сімсот сорок дев'ять шістдесят вісім нуль шість. За цим номером щодня телефонують ті, кому необхідна допомога. Питання мешканців міста різноманітні, починаючи від особистих стосунків та порозуміння у сім'ї, закінчуючи юридичними та політичними.
Телефон доверия, слушаю.
Із зверненнями у службі телефону довіри працюють професійні психологи. За потреби до вирішення проблеми залучають юристів та соціальних працівників. З початку року вже зафіксовано більше сотні звернень.
То, о чем говорит э, клиент с консультантом, э, остается между ними, кроме, э, я уже повторяюсь, кроме проблематики звонка. И это э, свобода управления разговором. То есть клиента ни к чему не принуждают, он может в любую минуту прекратить разговор, если ему удобно, он перезванивает в другое время.
Психолог телефону довіри відзначає, що дзвінків більше залежно від сезону. Максимальну кількість фіксують у періоди загострення депресії. Також багато телефонують на свята. В основному це люди, які почуваються самотніми. Годі й казати про події на Майдані. В останні тижні фахівець відзначає погіршення психологічного стану населення та загострення особистих проблем.
Вот этот накал, он суммируется, да, вот э, человек смотрит по телевидению или эм, вообще узнает как-то о происшествиях и, м, ну, конечно же, возрастает страх. Э, В принципе, говорили о собственных, ну, как бы, да, мы говорили с, э, с человеком, вот, который звонит по поводу э, боязни, э, в- больше всего о том, что м, неизвестно, что будет, к чему это приведет.
Психолог рекомендує піклуватися про своє емоційне здоров'я, зберігати спокій та не піддаватися паніці. Треба прийняти ситуацію та пристосовуватися до швидких змін. У будь-якому разі сьогодні усі міські телефони довіри готові надати підтримку та сприяти тому, щоб українці скоріше оговтались від кривавих подій. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.